І на скайп-зв'язку з нами уже є Олег Симороз, ветеран російсько-української війни, громадсько-політичний діяч. Добрий вечір.
Бажаю здоров'я, доброго вечора.
Хотіла б почати з того, що сьогодні сколихнула Україну така новина про стрілянину у Києві. Невідомий начебто здійснив замах на казахського опозиціонера Айдоса Садикова. Чи вірите ви, що це могла бути спецоперація на замовлення влади Казахстану?
Багато моментів. Я схиляюся, безперечно, більше до того, та, що це замовлення щодо його політичної, так би мовити, діяльності. Не виключаю, що це могло б, могли б бути розбірки, пов'язані з веденням підприємницької бізнес-діяльності. Але відзначу, що ну, Шевченківський район, там, де стався замах, це Татарка, якщо я не помиляюсь, це центр міста Києва, в принципі, на кожному кроці камери. І вчиняти такого роду замах, в принципі, могли досить зухвалі і, скажу, досить зухвало підготовлені, в свою чергу, е, ну, кілери. Так, тому е, ну, будемо дивитися, тобто поліція має дати е, уже найближчим часом, мала би дати, вийти в публічну комунікацію, тому що злочин е, дуже зухвалий. Е, те, що в Києві під час великої повномасштабної війни отак серед білого дня можуть стріляти в людей, виникає дуже багато питань до київської, е, київської поліції. Камери мають все показати, е, чекаємо від них, на що вони здатні, чи здатні вони ще розкривати, ну, не дуже складні злочини, тому що, повторюся, на кожному кроці в Києві камери, і відійти непоміченим центрального району Києва, Шевченківського району, непоміченим, ну просто нереально. Це із розряду фантастики. Пригадую, як в цьому районі колись, коли ми з місцевою громадою роки чотири назад протистояли проти незаконної забудови, поліція приїхала через дві хвилини спецназом проти мирних людей. Тут от цікаво, тут це, ця історія характеризує, наскільки безпекова ситуація в столиці і в Україні. Вона ставить дуже багато питань до поліцейських, чи готові вони забезпечувати безпеку людей, своїх громадян.
А як вважаєте, чи може бути Росії цікава така дестабілізація?
Безперечно, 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 може бути, що у них відносини з Казахстаном. Ну, давайте так, у них е, залишаються дипломатичні, економічні відносини з Казахстаном, але назвати їх мега теплими, ну, точно не назвеш. Казахстан диктує якісь певні свої інтереси і так далі. Тому Росія е, може, скажімо так, влаштовувати такого роду провокації, щоб погіршити наші відносини з Казахстаном і, так би мовити, грати на бідах. Ну, мовляв, якщо у вас відносини погіршуються з Україною, давайте ж уже разом дружити, дружити проти України. Я це абсолютно не виключаю. Тим більш, якщо говорити про все ж таки замовлення з боку е- казахстанської влади, та, то такі, е, такі замахи на території іноземних держав, європейських країн, е, вони можуть вчиняти е, не без підтримки російських спецслужб, котрі, безперечно, найкраще профілюються саме на замовних вбивствах на території іноземних країн, на території Європи.
Така теж жахлива інформація. Сьогодні російські окупанти обезголовили українського воїна у Донецькій області. Власне, сьогодні ця інформація з'явилася. Про це заявив генеральний прокурор України Андрій Костін у Твіттері. За його словами, Україна отримала інформацію, що російські командири наказали своїм солдатам не брати у полон військовослужбовців Збройних сил України і натомість вбивати їх шляхом таких звірств. Вже три роки йде війна, така повномасштабна, і ми достатньо пережили і бачили, але все одно дивує така жорстокість окупантів. До цього звикнути неможливо. Як ви гадаєте, для чого їм вбивати наших військових? От так от показово.
Треба розуміти, скажімо так, ідеологію або що там від цього залишилося у ворога. Вони сповідують абсолютно нацистську ідеологію, хоча самі кричать дуже багато про те, що вони воюють проти неонацистів і так далі, але їх ідеологія несе абсолютно всі прямі ознаки нацизму. Вони готові не гребувати військовими злочинами, порушувати звичаї війни, вбивати військовополонених, вбивати цивільних людей, катувати. І, на жаль, я не думаю, що зараз для когось це буде новина. Такі випадки є далеко не поодинокі, коли розстрілюють, коли знущаються з українських військовополонених. Ми всі ці кадри бачили, і тому зараз е, це не є новиною. Єдине, що е, от ви ставили питання на початку ефіру щодо чи треба нам брати військовополонених, скажу, знаєте, на жаль, так, тому що, відверто кажучи, прямого задоволення ми, як українські військові, не отримаємо від того, що беремо в полон е, російських військових, але це потрібно робити, поки е, в полоні перебувають наші українські військові, тому що це обмінний фонд, і І я розпишуся зараз, візьму на себе таку відповідальність розписатися за всіх військових, хто на фронті. Якби був вибір обміняти сто російських військовополонених на одного українського військового, ми б навіть би не задумувались би про це і робили би це. Саме тому це наша мотивація, на жаль, зберігати життя цим тварям і брати їх в полон. Тому що набагато важливіше е, доставати наших хлопців е, з полону, повертати їх до нормального життя, повертати їх до, до їхніх е, родин. Але ця вся історія, безперечно, вона має відобразитися. Тут необхідно займатися адвокацією на міжнародній арені, показувати, е, особливо тим е, європейським країнам, котрі розповідають нам про основи демократії, про основи прав людини, показувати їм, що, вибачте, давайте перестанемо називати е, Росію стороною війни, військового конфлікту. Це є терористична організація. Такі звичаї війни говорять про прямі ознаки терористичних організацій. З ними підходи е, до боротьби, до засудження всього міжнародного співтовариства мають бути абсолютно інші. Вибачте, ми не призивали вас до діалогу з Аль-Каїдою, правда? Ми не призиваємо вас до діалогу, до круглих столів з ІГІЛом. Давайте міняти риторику по е, дипломатії, якщо це можна так назвати, з терористичною абсолютно організацією, якою є Російська Федерація. От такі речі, безперечно, треба максимально широко висвітлювати, максимально широко доносити і до західних ЗМІ, і до наших західних партнерів.
Ну от, але деякі експерти кажуть про те, що е, от такі жорстокі речі окупанти роблять для того, аби залякати хлопців, які на передовій. Що про це думаєте? Чи як впливає це?
Це, це елемент психологічного впливу, він був завжди. Там, намагалися вони в свій час там і смски нам присилати, коли ми були вже в зоні проведення безпосередньо бойових дій, про залякування і так далі. Писати нам в соціальних мережах, показувати, демонструвати кадри, що вони переважають, вони всіх вбивають і так далі. Слухайте, ми вірні військовій присязі, ми дуже вправно знаємо, що з ними робити. Головне, дайте нам зброю, дайте нам боєприпаси. І кого-кого, вибачте, на цих от виродків, котрі можуть беззбройних уже полонених вбивати, ми точно не боїмося. Всю свою еліту, е, яку вони активно піарили в тіктоках, ми прекрасно показали насправді, на що вони здатні, коли ми хоча б на рівних, або хоча б ми приближені до паритету на полі бою, ми прекрасно показуємо, чим закінчується оця от, оцей от весь пафос і так далі. Пригадую, на початку своєї військової кар'єри на Київщині, коли е, в, лі, в лісах під Києвом приїжджали кадирівці, дуже пафосно молилися так от для, для, в лісі для страху, що ми злякаємося от таких от прям мега крутих е, чуваків. Ну, місяць вони не протримались навіть там. Довелося їх зашкрібати потім з асфальту. Тому, відповідаючи на це, ні, е, не то що паніки, ну навіть, знаєте, оці всі речі, коли це направлено саме на страх нас, як українських військових, це все викликає паралельно і е, ну, сміх, тому що це, ну, смішно нас залякувати, коли ви озброї, обезброїли людину, е, та давайте ж на рівних. А, а другий момент, це, да, безперечно, це у нас викликає злість, і коли ми бачимо такі речі, ми е, готові е, робити все, щоб знищувати їх просто в максимальній кількості, наскільки це можливо.
Ми хочемо показати вам фото полонених російських і полонених українців. Російські такі вгодовані, такі ем, добре виглядають, добре почуваються, а наші хлопці просто замордовані голодом, холодом, хворобою. Це чому ці звірі так знущаються?
Я, я дав відповідь, в принципі, чому так відбувається. Треба розуміти, з ким ми маємо е, справу. Це не цивілізована країна, це е, нацистський терористичний режим. Чого ви очікуєте від терористів, називається. Другий момент, я скажу так, ми, на жаль, маємо виглядати по відношенню до військовополонених цивілізованою країною, тому що ми відстоюємо цивілізовані цінності. Але від себе зроблю ремарку. Безперечно, я не підтримую, да, щоб в Україні застосовувалися тортури щодо військовополонених, попри те, що до наших військовополонених застосовуються тортури, наших військовополонених вбивають в полоні і так далі. Але я те, що казав на початку програми, я просто повторюся, мають бути змінені підходи. До них ставлення має бути не як до військовополонених, а як до членів терористичних організацій. І санкції статей, за якими вони мають перебувати в Україні, мають бути найжорсткішими. Це мають бути найсуворіші режими, які тільки можливі в демократичній цивілізованій е, країні. Це мають бути одиночні камери, це мають бути повна ізоляція, е, ніяких там прогулянок на свіжому повітрі е, і так далі. Вони мають відчувати, носити, вибачте, оранжеву робу і відчувати, що вони ніякі не військовополонені. Вони є терористами, і ставлення до них має бути як до е, терористів. І по, після цього мають бути наслідки. Всі ці дані мають бути передані до наших країн-партнерів, щоб вони потім не змогли ані рахунків в банках нормальних завести, ані подорожувати по світу.
А от коли наші партнери, союзники бачать такі фото, як щойно ми побачили з вами, чому вони не реагують ніяк на це?
Я ж кажу, на жаль, давайте будемо відверті по інформаційній війні, котра ведеться, по міжнародній е, повістці. На жаль, поки що у Росії залишається статус учасника війни е, між Україною та Росією одною зі сторін. На жаль, широко поки що Росія не визнана терористичною організацією, тому багато скептиків е, з наших партнерів дивляться на це, що ну, ехо війни, на війні жорстоко. Е, нам потрібно дожимати в інформаційному, в міжнародній інформаційній повістці, змінювати риторику, саме ставлення до, до ворога, до Росії, змінювати її зі сторони війни, змінювати їх на терористичну організацію.
От ви безпосередньо воювали проти них. Вони всі такі, скажімо, такі нелюди, чи все-таки є якась частина, якась нормальних, я скажу так, в лапках?
Я вважаю, що я вважаю, я вважаю, що нормальна людина не піде е, до чужої країни. Як би там не було, примусово тебе забрали, не примусово. Нормальна людина окуповувати чужу країну в двадцять першому столітті не піде. І шляхи, щоб це уникнути, є абсолютно різноманітні. Не треба забувати, що Росія глибоко корумпована країна. Це по-перше. По-друге, вибачте, ну, можна було побрати декілька років тюрми або умовний термін і не піти е, в Україну. Вони діляться на різні типи. Е, маленька кількість справді є ідеологічною. Е, велика кількість є просто маньяками. Ті люди, котрі відчув... намагаються самоствердитись за рахунок тих людей, котрі вже перебувають без зброї в полоні. Е, дуже багато чого залежить від е, наказів їхніх командирів. І треба розуміти, що російська українська армії, слава Богу, вони дуже різні. Все ж таки, управління в е, російській армії, воно авторитарне, воно дуже багато залежить від офіцерів. У офіцерів є дуже широкі повноваження, вплоть до застосування зброї проти е, тих, хто не погоджується з певними діями командирів. Все ж таки, в українській армії, поч, е, починаючи з чотирнадцятого року і, слава Богу, продовжуючи сьогоднішнім днем, дуже багато чого вирішують е, добровольці, і армія зараз ще досі е, складається е, багатьма е, добровольцями, і, відповідно, ну, скажімо так, е, у нас все більш на людських е, все ж таки умовах побудовані стосунки е, в армії. Ну, це треба, це треба просто розуміти. Тому, слава Богу, так, ми, ми різні.
От ще таке питання. Служба безпеки України та Нацполіція заявляють, що встановили факти вербування українських підлітків Еф Ес Бе Росії. Вони начебто мали на замовлення російської спецслужби підпалювати автомобілі співробітників територіальних центрів комплектування у різних регіонах. Йдеться про Київ і Дніпро. Росія таким чином от боїться мобілізації в Україні.
Безперечно, я регулярно в ваших програмах говорив про те, що е, ми з вами регулярно обговорювали тему Т Ц К, і те, що в ній багато проблем, і я постійно, зараз зазначу, я постійно визнавав, що найголовніша проблема – це в українській владі, в підходах роботи Т Ц К, там багато треба чого змінювати, але я постійно повторюю, так, дуже важливу роль тут грає е, російське ІПСО, котре це все використовує, багато чого накручує, багато чого допридумує. І в соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, вони дуже сильно представлені. Е, Тому так, вони з двадцять другого року чітко розуміють, що ну, українці самі пішли захищати свою країну. Українців не було ніяких питань, на відміну від Росії, між мобілізацією і захистом своєї країни. Ми глибоко відрізнялися. Росія побачила в цьому реальну загрозу, те, що служити в українській армії престижно, те, що служити в українській армії ніхто не боїться. І вони почали дуже широку кампанію, і треба визнати, що за два роки вони зробили роботу над помилками, їм дуже широко і вдало вдається це е, робити. Зокрема, от такі от історії, як е, підпалювання автівок Т Ц К, замахи на е, військових, е, це все має місце. Те, про що ви говорите, от, зокрема, в Києві були затримані справді мама і неповнолітня, неповнолітній підліток уже за саме підпалом автомобіля, котрий належав одному з Т Ц К. Ну, слухайте, тут якби це предільно зрозуміло, рівень убогості такої матері, котра втягнула в кримінальний злочин ще підлітка, котрий нічого, в принципі, в цьому житті не бачив і нічого не розуміє. По ньому е, має бути, безперечно, менше, менше притягнення до відповідальності, таким людям треба давати шанси. А от саме таким матерям, ну, я глибоко переконаний, що її треба позбавити батьківських прав, і вона має бути притягнута до, до відповідальності на дуже довго. Тому що, попри те, що нам дуже багато говорять про те, що це намагається російська е, агентура показати, що це українські громадяни так реагують. Слухайте, ну там доведений факт, є переписки з російськими спецслужбами, що це все робиться за гроші російських спецслужб. А позиція, коли повномасштабна велика війна, е, до тих людей, котрі беруть гроші е, з російських спецслужб, має бути однозначно. Це мають бути реальні, серйозні, великі терміни. От таким людям поблажки давати не можна.
Ну, от спецслужби акцентують увагу свою на підлітках і як з ними працювати, з підлітками, бо це така вразлива група, не сформована ще суспільства.
Вразлива група, вразлива група, котра шукає постійно заробітку в інтернеті, група, котра намагається все ж таки навіть в порядних родинах намагається знайти заробіток і не залежати від батьків. Дуже часто ці заробітки є нелегальними або напівлегальними. Так, це від кол-центрів, закінчуючи, на жаль, уже кримінальними злочинами, до розкидки наркотичних засобів, до е, дій, спрямованих на замовлення російських спецслужб. Тут, в першу чергу, залежить, безперечно, е, батьки, що дуже зараз багато батьків працюють не від хорошого життя, і багато в чому їх починають замінювати е, електронні гаджети, соціальні мережі. Це еволюція, це нормально, але не треба забувати, якщо твоя дитина е, знаходить себе там, не треба забувати свої певні якісь батьківські обов'язки і е, необхідність говорити з дитиною. Так само дуже багато чого грає соціум, і це е, є середні заклади освіти, зокрема школи, від яких теж дуже багато чого залежить. Треба проводити просвітницьку діяльність, справді якої зараз дуже бракує, тому що до підлітків треба шукати підход і пояснювати їм, що деякі гроші пахнуть, можна зробити помилку в своєму житті, і що є, що є певними нормами. Та що, наприклад, в школі в десятому-одинадцятому класі підробити – це абсолютно нормально, і не треба засуджувати в цьому дітей. А от, наприклад, піти на проти своєї держави, та, це вже, ну, певні неадекватні дії. Тут треба просто займатися, займатися, займатися цими дітьми. Я, до речі, зараз от те, що дивлюся, на жаль, наша держава дуже сильно відпустила ці от незрілі покоління, дуже сильно. Не має бути контролю в демократичній країні, але просвітництво і займатися патріотичним вихованням в тому числі, ну, безперечно, ми зобов'язані. І я, на мою оцінку, зараз зі сторони Міністерства освіти, ну, цього геть недостатньо.
Тобто все ж таки брак патріотичного виховання, яке насамперед мало би починатися вдома, а потім в школі. І так виглядає, що це дуже така довга прогалина. А що робити? От, от прогалина є, виховання патріотичного немає, а зараз є проблема. Як, як оперативно її вирішувати?
Ну, е, дивіться, тут історія в тому, що я вважаю, що просто дуже багато чого не робиться, зокрема в школах, в закладах освіти, не проводиться справді нормального патріотичного виховання, е, не залучаються е, такі діти до, до роботи цікавої, а це можна робити цікаво, це можна робити через соціальні мережі, це можна робити через спорт, це можна робити, прости господи, через кіберспорт.
Було б бажання зацікавити людей, справді можна, якщо комплексно і нормально, адекватно до цього підійти. Е, треба закривати просто прогалини, ну, ставити перед собою задачі. Вибачте, ми ж не про зараз ракетобудування з вами говоримо. Ми говоримо про те, що має бути збільшена серйозна інформаційна робота по роботі з підлітками, по роботі з дітьми щодо патріотичного виховання. Ми, українські ветерани, готові е, приходити в школи. Я буду відвертий, не так часто нас запрошують. І це е, стосується вже більше наших шкіл, де ми виросли, а не так, щоб написали: вибачте, ну ви знаходите мої номери, журналісти запрошують е, висловити свою думку, е, українські школи поки ні. Ну, будемо сподіватися, що, може, зараз почують, зрозуміють, тому що якщо це відпустити, ну, найгі... окрім того, що це проти держави дії, так ще це може, вибачте, закінчитися просто тюрмою для таких е, дітей саме через їх неокріпність, через несформовану думку, не через проросійськість, а через просто е, непатріотизм і жагу до легких грошей. Цього дуже б не хотілося. Е, це зараз дуже велика проблема, на яку треба так само дуже сильно приділити увагу.
Ну от в Росії до школи, до навчальних закладів загалом ведуть як героїв тих гвалтівників, вагнерівців, злодіїв, і ті розказують дітям, які вони класні і круті. Натомість у нас насправді так багато героїв і е, захисників, то хто би мав цим, на, на це натиснути, щоб вони могли займатися з дітьми, говорити з дітьми доступною мовою, тому що війна сьогодні – це не є інформація з книжок, а десь там застаріла, це все сьогодні.
Ну, в Росії те, що, те, що ми бачимо, там приходять, вибачте, справжні дегенерати, котрі два слова зв'язати не можуть, розповідають дітям е, в початкових класах, як стріляти з автомата, як вбивати, як це класно. Безперечно, е, я якби пішов би в школу, я би не розповідав би, як на війні класно, та, але я просто знайшов би в собі сили, е, знайшов би свій певний досвід, як змотивувати цих людей до, до тягнутися більше до своєї країни, до своєї батьківщини і з цими людьми говорити. Я не скажу, що це здатні робити все. При всій повазі кожен має бути на своєму місці. Якщо не вмієш говорити, давай ми тебе застосуємо в чомусь, в чомусь іншому. Можливо, ти класний снайпер, і ти будеш класним інструктором. Не всім дано все робити. Так? Але ті, хто вміють говорити, доносити свою позицію, мають, безперечно, слугувати прикладом. І тут, відповідаючи на ваше питання, то тут все дуже просто. Ну, щоб ми прийшли, нас не треба сильно запрошувати. Ну, просто дайте таке розпорядження районним управлінням освіти, щоб їх школи встановили контакт з українськими військовими, тільки підійшли до цього нормально. Не треба кликати всіх, щоб розповідали, як, щоб ми опустилися до Росії, як на війні класно.
Але можна попрацювати, слухайте, ну ті хлопці, котрі вміють говорити, вони ведуть соціальні мережі. Почитайте, подивіться їх позицію. Я думаю, що зможете відібрати, хоча б в великих містах не буде проблемою відібрати якісних спікерів, котрі дітей справді змотивують і щось е, дадуть поштовх до переосмислення в їх ще не окріплих, але дуже світлих е, головах.
От ще одне питання. Путін поїхав до Північної Кореї, має там такий дводенний візит і, ймовірно, говоритимуть про зброю. Є заяви, що про ядерну зброю також говоритимуть. Що думаєте про все це?
Ой, ну про ядерну зброю у нас уже секретар ер ен бе о наговорив в The Times. Я, чесно кажучи, був шокований, коли побачив це, намагався знайти пряму мову, тому що не міг навіть до кінця повірити у сказане. Е, поясню трошки глядачам, ну, тому що просто неадекватно е, говорити про найбільший страх наших союзників на західних ЗМІ. Ну, тим більше, коли стосується ядерної зброї. Це те, на що ніхто повпливати не може, і це залежить від те, що в голові в однієї людини, а ця людина є, м'яко кажучи, не дуже врівноваженою, вона є е, садистом, вона є диктатором. Е, замість того, щоб на західні ЗМІ доводити про українську позицію, те, про що ми з вами говорили, міняти повістку і змінювати ставлення до Росії як до терористичної все ж таки організації, вони говорять про те, що, ну, знаєте, ви нам допомагаєте, але якщо що, мабуть, же ядерну зброю застосують. Що в тій голові? Ну, хто тоді, у кого з'явиться бажання більше тобі допомагати, коли ти говориш про їх найбільший страх? Що стосується поїздки Путіна до ка ен де ер, е, це треба визнати, це стратегічна зараз історія зі сторони нашого ворога. ка ен де ер є дуже серйозний стратегічний військовий партнер Росії. Вони пічкали ще з радянських часів їх старими, так, застарілими технологіями, але зараз вони мають плоди. Коли стало питання просто в боєприпасах, ка ен де ер – це такий непоганий хаб, куди не летить українські безпілотники і ракети, де можна стабільно отримувати боєприпаси е, і таке інше. Це е, відповідь Путіна е, на візит е, корейського диктатора. Е, він запросив його відповідь, коли був відвідував Росію. Е, Путін відзначив, що дуже відповідально підійшов до цього візиту. Він навіть написав, е, я був трошки здивований, але навіть для корейської газети написав е, певну статтю, колонку, де він розхвалює, розповідає про братські народи про те, які вони класні стратегічні партнери, як Радянський Союз першим визнав незалежність ка ен де ер. В принципі, мені очевидно, що так, щоб отримувати в великій кількості зброю, мати серйозні відносини з ка ен де ер, ну, треба знизійти і поїхати прославити корейського диктатора і трошки по, попідлизувати, як це, як це говориться. Але ціна то виправдовує, безперечно, тому що те, що зараз Росія отримає від ка ен де ер, це, це суттєва військова допомога. Це боєприпаси, це можливість виробляти ще це старі радянські боєприпаси, але котрі досить задіяні в цій війні, сто п'ятдесят другого калібру, сто двадцятого калібру і інше озброєння, зокрема навіть ракети постачає ка ен де ер Росії. Були факти вже їх застосування по українським містам. Тому е, це говорить про те, що окрім того, що це буде продовжуватись, це буде стабільна допомога. Я думаю, що, в принципі, Путін і ка ен де ер на противагу тому, що зараз демонструємо ми і наші угоди про військову допомогу зі Сполученими Штатами Америки, з ключовими європейськими партнерами, зараз Путін продемонструє, що у нього, в принципі, теж на міжнародній арені є стабільний військовий партнер, котрий стабільно на умовах укладеної угоди буде стабільно направляти боєприпаси, котрі Росія буде використовувати на цій війні.